Всім привіт! Мене звати Надя і я рада вітати вас у новому відео. Сьогодні воно буде про прибирання. І якщо вам цікава така тема, обов'язково підписуйтеся на мій канал, адже прибирання – це одна із провідних тем мого каналу. І я завжди рада також вашим коментарям, вашим побажанням та пропозиціям щодо тем у відео. І виконуючи одне із прохань, яке я прочитала у коментарях під одним із своїх відео, сьогодні хочу розказати про один із принципів прибирання за системою ФЛАЙЛЕДІ, а саме прибирання у зонах. Сьогодні буду прибирати у зоні кухня, і цей спосіб дозволяє сильно не напружуватися в якийсь один день, не видихуватися, не виснажуватися, приміром, у суботу, не витрачати на це вихідний день, а маленькими кроками досягати чистоти у квартирі у цій певній зоні. За цим правилом квартира або будинок розподіляється на зони. Ось у місяці, приміром, там чотири з половиною тижні, і кожен тиждень присвячується окремій зоні. Наприклад, неповний тиждень можна присвятити коридору, хоча і коридори бувають різні. Якщо це приватний будинок, туди може входити і вхідна зона, а якщо у вас маленький коридор, звісно, це також інший <laughs> вид діяльності. У мене, приміром, коридор об'єднаний із ігровою зоною. У кожного, звісно, свої нюанси, але ось на такі великі приміщення, як кухня, спальня, дитяча, вітальня, виділяється повний тиждень. І щодня по п'ятнадцять, якщо у вас є більше часу, можна двадцять, півгодини виділяти для наведення порядку. Отже, сьогодні, як ви зрозуміли, це кухня, і я вже витерла люстру. Зізнаюсь чесно, мабуть, я її вдруге витирала, перший раз, коли ми лише в'їхали в цю квартиру, і ось зараз. І далі я розподіляю по днях зони, які я хочу прибрати, підтримати у чистоті, таке, що я, наприклад, на щоденній чи щотижневій основі не роблю ці заняття. І ось у перший день це була, власне, стеля, я познімала павутину, і також верхні фасади верхніх шафок, і також спустилася вже донизу. Щоразу я заводила таймер, щоб не перенапружуватися, бо, знаєте, почнеш з одного кінця і не помітиш, як вже там година пройде. Ні. Такий варіант мені не підходить і мене не влаштовує. Я хочу, ну, мати час на інші справи серед дня.
І саме тому важливо прописати, які завдання ви плануєте виконати, і обов'язково завести будильник. У мене в різні дні було, відповідно, різна кількість часу, і, наприклад, я засікала, скільки в перший день я працювала рівно двадцять хвилин, і це плюс то, в тому, що я переставляла ще камеру для зйомки, тобто, в принципі, це зайняло набагато менше часу. Ну, але встигла, я думаю, що багато за цей один е, день, за цей проміжок часу, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Е, нарешті познімала якісь павутинки, які там вже назбиралися по кутках. І, до прикладу, я, наприклад, верхні шафи протираю частіше, тому що вони завжди перед очима. А ось до нижніх добираюся рідше, оскільки вони внизу і ти просто не помічаєш. Але інколи ось так спуститися на коліна і подивитися зі зросту маленької дитини, наприклад, ну і туди, куди ми рідко дивимося насправді, відкрили шухляду, дістали, що потрібно, і закрили. Також важливо розподілити завдання більш-менш рівномірно. Наприклад, в принципі, можна впоратися, та, і за три дні, не обов'язково п'ять днів це все прибирати, але якщо кухня у вас досить велика, можливо, знадобиться все ж таки повний тиждень, зате вже можна буде на вихідних відпочивати і до наступного місяця забути про цю зону, наприклад, бо ви знаєте, що у вас все під контролем і в наступному місяці ви можете взяти зовсім інші якісь ділянки. Наприклад, я в цей раз не мила ось цю тумбу під раковиною, там де смітник, але і холодильник я також не розморожувала, планую це зробити вже в наступному місяці, але зробила теж багато дуже таких важливих справ. Плюс таймер використовується ще й для того, щоб побачити, що насправді ось ця вся робота, вона не займає багато часу, лише п'ятнадцять хвилин, а це, погодьтеся, небагато. Адже трапляється так, що ми просто не хочемо брати за роботу, тому що думаємо, що це займе багато часу. А насправді, виявляється, це не так. У залишок часу першого дня я помила двоє дверей, у нас кухня така прохідна, тому присвятила час їм. На другий день у мене були завдання батарея і також внутрішні шафки я поприбирала у кількох. І батарея – це одне із неулюблених моїх занять, тому що мені надскладно помити, особливо за батареєю. І я дуже часто згадую, що саме у книзі, ну, чи у статтях там ФЛАЙЛЕДІ, вона рекомендувала не мити батарею взимку, тому що немає нічого гіршого, ніж коли твоя рука застряє у розпеченій батареї.
І завжди рекомендувала їх мити влітку, от, на початку літа, так, і вже в кінці сезону перед включенням опалення. Але вже так склалося, що я мию це наприкінці зими, у нас ще батареї працюють, опалення є, але, в принципі, в цій батареї такого плану в мене рука не застряє. Але мушу ось так підлазити в кожну щілинку, щоб вимити, і все одно там за батареєю, мені здається, неможливо досконало вимити від павутинки, від пилу. Якщо комусь це вдається, діліться лайфхаками, чим ви користуєтеся, як рятуєтеся <laughs> від того бруду, який там накопичується. Для мене це така задача із зірочкою. Також ФЛАЙЛЕДІ писала, що цей спосіб прибирання саме по п'ятнадцять хвилин у зоні підходить чудово для працюючих мам. Я зараз, звісно, не працююча мама, але у мене троє дітей, один з яких потребує максимум <laughs> часу, оскільки зараз лише три рочки. Відповідно, я також ходжу на курси німецької мови, ну і не вважаю, що я людина, яка просто сидить на попі рівно і нічим не займається. Якщо серед моїх глядачів є працюючі мами, які також застосовують цей метод прибирання, пишіть у коментарях, буде цікаво почути ваш досвід. А я вже перейшла до шафки із такою в мене чайною тематикою. Тут у мене стоять чашки та склянки. Зберігається також чай, кава, какао, цукор, мед і на верхній поличці там Андрійкова шаф, каша і різні дрібнички, такі, які рідко нам потрібні. Я в основному складаю і зберігаю на верхніх поличках. Показала, який <laughs> там безлад творився. Особливо, звісно, через те, що там сипучі такі продукти, як чай, кава, то, звісно, що і крихти там також лишаються. І незважаючи на те, що у цій шафці я прибирала перед Новим роком, ось знову тут кінець березня і знову все там <laughs> назбиралося. Тому, в принципі, ось так раз у кілька місяців прибирання достатньо, я думаю, що не потрібно там і щодня натирати, але щоб не забути про якусь поличку, про якусь зону, то можна ось так розподілити собі, скласти план прибирання і ним користуватися. І також на сьогодні у мене було заплановано ще прибирання в одній шафці. Тут у мене такі запаси-припаси і полички зі, із різними смаколиками, такими не дуже корисними штучками, але завжди <laughs> все одно вони у нас є. Виходить корисне таке прибирання, особливо на полицях із запасами-припасами. Можна знайти щось, можливо, вже що <laughs> термін придатності вийшов. У мене такого не буває, на щастя. Але інколи Я знаю, що трапляється і таке, і можна, звісно ж, зробити якесь відкриття чи знахідку. Наприклад, я виявила, що в мене там огірочки стоять засолені, і якраз ми їх найближчими днями і використаємо. Все ж таки забувається, що там стоїть під задньою поличкою. А так уже така ревізія пройдена і все вже доглянуто. І, звісно ж, через те, що тут зберігається печиво, якісь тістечка такі, то крихт завжди також тут вистачає, тому наводжу порядок і тут. Третій день я не знімала, оскільки я прибирала у туалеті, який знаходиться поряд із цією кухнею, там лише у нас унітаз, і я вже не стала <laughs> знімати, там все швиденько, я прибрала та й всьому. А зараз вам трішки покажу своїх покупок, які стосуються саме кухні, що купляла найближчим часом, а тоді повернемося до прибирання.
І поки ми з вами там на кухні прибираємо, покажу вам нещодавні покупки, які зробила саме для кухні, для зони їдальні. Перша покупочка, яку я хотіла вже давненько купити собі, попробувати, бачила її у знайомих і також бачила у деяких кулінарних блогерів, тому вирішила спробувати. Це такий розпилювач для олії. Не знаю, який тут об'єм, можливо, мілілітрів двісті, але, в принципі, досить така об'ємна, вмістка. Я туди переливаю з пляшки, розпилюю, вона дуже сильно розпилює. Інколи, звісно, мені не подобається, що воно бризкає за межі сковорідки, але це економить розхід олії і робить наші страви більш корисними, якщо там менше пересмаженої цієї олії. Наступна покупочка, якою я теж уже почала користуватися, це такий набір, <laughs> також його надивилася у інших дівчат-блогерів і хотіла собі придбати, тому що у нас було зовсім обмаль цих всіх лопаточок і ну, не вистачало, бувало так, що там одною, одну страву мішаєш, а потрібно щось інше там поперевертати, і не було. Тепер нарешті в мене є повний комплект. І тут, в принципі, є і ось такий вінчик, І безліч лопаток, і щипці є. До речі, в мене щипці ось е, таким чином вони прийшли. Я думаю, м-м, незручно, стільки місця будуть багато займати. І тут я подумала, треба їх отак скласти. І ось так потягнути, і все, вони зафіксовані, виходять супер, і мало місця займають. І єдине, що ще із е, недоліків, я замовляла і, в принципі, всі покупки сьогодні, це будуть із сайту Temu. І я замовляла ось такими дерев'яними ручками, а ось цей вінчик, він прийшов із пластиковою ручкою. Я не знаю, в чому прикол. Ну, можливо, в цьому є якийсь сенс, а можливо, просто якийсь глюк. Вони не дуже великі. Я спочатку подумала, що вони замаленькі взагалі, але, в принципі, ними зручно користуватися, перевертати. Я задоволена. Наступна покупочка необхідна, такий розхідний матеріал для кухні. І я ще його не розпакувала, тому що користуюся, там у мене є залишки тих яскраво-жовтих губок, а купила собі ось такі, замовила нейтральних відтінків, щоб менше там було візуального шуму на кухні. Також придбала таку дощечку ще собі одну, бо вони у мене <laughs> теж їх мені потрібно багато, на одній овочі нарізаю, інша в мене дощечка, я її там в морозилку поставила, наприміром, там з якимись стравами в заморозку, я котлети зробила і все, в мене вже мінус дощечка, а користуватися потрібно щодня, тому вирішила собі ще одну придбати, і плюс я знімаю багато рецептів, тому буде і красивіша картинка, подумала я, чому б ні. І наступні два товари – це для сервірування у весняній такій атмосфері, у весняному інтер'єрі, скажімо так, щоб створити настрій, тому що в мене, наприклад, ще досі лежать плейсмати із зимовою тематикою, ті червоні сніжинки, і нарешті я купила їм заміну. Такі звичайні зелені круглі підставки. Ось так, вони були трішки складені, потрібно їх покласти, я думаю, вони розрівняються гарненько. І такі вже справді весняні, колір такий е, смарагдовий, мені дуже сподобався. І, звісно ж, я придбала собі до цих плейсматів. Я подумала, що біла то вже занадто така урочиста скатертина, і мені хотілося також якогось спокійного такого нейтрального відтінку. І я вибирала між сірим і ось таким бежевим, і обрала саме цей.
І ось такий вона має вигляд без пакування, тоненька, тут у складі сто відсотків поліестер, але я подумала, що вона у користуванні буде класною.
Звісно, круто мати натуральні тканини. Я з льону хотіла б з вишивкою, але я дивилася на українських сайтах, приміром на сайті Ярослав, і не змогла визначитися, і вже хотілося мені <laughs> пошвидше таке оновлення, і тому замовила на Тему. Ось такі покупочки були у мене нещодавно для кухні, і давайте далі продовжимо прибирання.
І це у мене вже четвертий день. І на сьогодні я запланувала собі подоглядати за технікою, буду мити тостер, мікрохвилівку, фартук також буду мити, плитку ось цю, і приділю час стільниці, і також буду мити плиту. Чайник в цьому місяці не мию, він досить у непоганому стані, я його кип'ячу і чищу зі спеціальним засобом, а у тостері головне повитрушувати крихти, які завжди десь там застряють, і протираю зовні, але чомусь у мене лишався ворс, тому я вирішила використати для чистоти ще такі паперові рушники, і зовні їх вже витерла тостер цим паперовим рушником, і так нічого на ньому не залишилося. Далі вже буду переходити до фартука, мию його зі спеціальним таким засобом для прибирання на кухні, це від Деламарк у мене екоприбирання, і користуюся ним вже досить довгий час, і він мені, в принципі, підходить, задовольняє мої потреби. І все гарненько тепер тут натираю, протираю. Плитка досить така класного відтінку, через те, що на ній не дуже помітні ось ці якісь краплі засохлої води, біля плити там інколи якісь каплі жиру, вони, в принципі, на такого плану плитці непомітні, як, в принципі, і бруд на ось такій стільниці, <laughs> в чому плюс, що не потрібно натирати за кожною крапелькою. Але, звісно, мені подобається, коли біле таке, знаєте, або чорне, зараз такі популярні кольори, але також у такого кольору є свої переваги. Тут я, коли дійшла вже до цих миючих засобів, побачила, що у мене закінчився миючий засіб, і переливаю у пляшечку. Також у мене ця велика, а ось із таким дозатором дуже зручно користуватися. І коли далі вже мила фартук, подумала, що було б класно залити засіб на плиту, чим я і зайнялася, оскільки поки засіб буде діяти, я собі вже домию цю плитку, а тут поки що воно буде все діяти і розчиняти бруд на плиті.
І тут я вже дійшла до мікрохвильовки. В нас вона з'явилася не так давно. Звісно, можна обходитися і без неї. Хтось каже, що вона не є дуже корисним е, таким пристроєм, але в нас вона дуже виручає, коли потрібно підігріти там трішки молока, якусь одну тарілку супу. Ну і плюс місця не так багато. В нас раніше тут стояла кавомашина, але зараз ми заварюємо в гейзерці, і тому <laughs> з'явилося місце для мікрохвилівки. Але це, звісно, мега-супер класна річ, вона нам є реальною помічницею. Тим часом мої помічники вже <laughs> допомогли мені із посудом, і я вирішила вже доглянути за раковиною і також її тут насухо витираю. Звісно, це не надовго з такою кількістю <laughs> співмешканців, але все одно інколи навіть хай кілька хвилин вона побуде сяючою, чистою та сухою. Як казала знову ж таки ФЛАЙЛЕДІ, що наші будинки не стали брудними за один день і вони не стануть чистими за одну ніч. Тому треба регулярно все ж таки займатися прибиранням і будемо мати чудовий результат. Я буду дуже рада зворотньому зв'язку, якщо ви напишете мені у коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося, що, можливо, б ви змінили чи додали. Для мене це також важливо, оскільки я вчуся у вас, ви вчитеся у мене, і я думаю, що така співпраця може дати гарні результати.
Останній день в будь-якій зоні завжди присвячений миттю підлоги, і це миття підлоги на руках, так називається, оскільки, власне, треба мити це все вручну, тому що, ну, звісно, на такій регулярній основі я мию підлогу шваброю, але швабра не дістає кудись в якісь закуточки, не можна помити шваброю плінтус, і тому обов'язково роблю це, і плюс особливу увагу приділяю між плитковим цим швам. Тож, на сьогодні це все. Я буду завершувати своє відео на цій чудовій чистій ноті. Вам бажаю гарного та спокійного дня. І наприкінці поділюся з вами кадрами із нашої сімейної такої невеличкої прогулянки у нашому районі. Це як підбадьорливий такий аргумент, чому можна присвятити вихідний день. Звісно ж, це буде не прибирання, а ось такий корисний <laughs> проведений час із дітьми, із сім'єю. Тобто основний тут месендж в тому, що вихідні не варто присвячувати прибиранню, якщо є можливість, краще це робити у будні і як спосіб, ось саме цей спосіб від системи ФЛАЙЛЕДІ, прибирання у зонах розподілене на невеличкі шматочки. А з вами, я сподіваюся, ми побачимося рівно за тиждень. До зустрічі!